Дякую. Зазначена справа була повернута неодноразово районним судом першої інстанції для усунення недоліків, тому що відповідно до відеозапису, відповідно до пояснень нашого клієнта, відповідно до клопотання про закриття провадження у справі було ряд недоліків, які суд направляв для усунення до патрульної поліції. Але, на жаль, коли в черговий раз зазначені матеріали потрапили до суду, ми подали клопотання щодо ознайомлення, щодо створення електронного суду, щодо участі у судових засіданні. Але, на жаль, суддею першої інстанції ці клопотання всі були проігноровані і навіть нас не допустили до судового розгляду. Є відмітка, що ми були присутні у суді у цей день, у цей час, але суддя не захотіла нас слухати, наші клопотання, наші пояснення і просто без нас розглянула зазначену справу і визнала винним нашого клієнта. Всі ці долучені інформація щодо підстав для закриття провадження у справі, щодо незаконної зупинки. У нас є стаття 35 Закону України про національну поліцію, де є вичерпний перелік підстав для зупинки. Такої підстави у нас не було. Якщо переглядати відеозапис, після зупинки транспортного засобу наш клієнт нічого взагалі не порушував. Працівник поліції, який має до нього упереджене відношення, підійшов і запитав: ну що, як справи, документи є? Ну це, ваша честь, не підстава для зупинки транспортного засобу, щоб перевірити у водія, як в нього справи. Щодо відношення конкретного поліцейського до нашого клієнта, відносно нього вже було складено незаконно протокол за 130, який був також судом першої інстанції розглянутий і повернутий як незаконний. Ми цього працівника поліції допитували у судових засіданнях, долучили це рішення суду, і суд зазначив, і ми зазначили підстави щодо упередженого відношення і щодо незаконності, неправомірності дій працівників поліції при складанні протоколу відносно нашого клієнта. Щодо відсутності ознак стану наркотичного сп'яніння, виражене тремтіння пальців рук, такого не було при перегляді відеозапису, неприродня блідість обличчя не було, ну, це ще був лютий місяць, була зима, було холодно, звужені зіниці очей, які не реагують на світло, зазначені всі перевірки не здійснювалися, і у нашого клієнта відсутні були зазначені ознаки, і акт не складався. Направлення на огляд, на виявлення на стан сп'яніння не є належним допустимим доказом. Ми розписали, роз'яснили, чому саме, і взагалі це направлення воно не дописувалося. Переглянемо відео, вже під час розгляду справи мій клієнт казав: давайте мені направлення, поїхали щодо проходження огляду на стан наркотичного чи алкогольного, чи будь-якого сп'яніння, але йому було у цьому відмовлено. Якщо будемо досліджувати це направлення, там немає підпису нашого клієнта щодо отримання. І це направлення на відео також ми не побачимо, як воно заповнюється. Місці зупинки ми зазначили, не будемо це озвучувати. Наданий відеозапис не є допустимим, він не зазначений у протоколі, які саме бодікамери, на які цифровий носій був записаний, також ми це Виклали, зазначили. Також були проігноровано клопотання нашого клієнта під час розгляду справи. Він нам зателефонував щодо отримання юридичної допомоги, це буде видно на відеозапис. Ми сказали нашому клієнту, що він не перебуває в стані алкогольного, наркотичного, будь ласка, направлення отримали, поїхали з поліцейськими, пройшли, якщо це алкогольне, на місці продулися і поїхали собі далі, побажали гарного дня. Але це буде видно на відео.
Суд переглядав детально відеозапис.
І я ж, ваша честь, я ж без...
Абсолютно, є стенограма.
Да, ну, да, тоді ну, не буду, ну, там видно, що він розмовляє зі мною, я консультую, він каже, давайте направлення, ми поїхали.
Все зафіксовано.
Але, да, але суперечить.
Як відбувався перебіг подій, зафіксований на відеозаписі.
Все, я не деталізую, ваша честь,
Суд його переглядав детально.
я і не сумнівався в цьому. Тоді дуже коротко. Інструкція не передбачає розгляду справи, розгляд справи розпочинається, сам трішки працював, працівник поліції потрібно йому представитися, якщо це зупинка транспортного засобу, пояснити підставу зупинки відповідно до статті 35, а не запитати, як у вас справи. Після того вже розглядати матеріали справи, запропонувати дати пояснення, скласти протокол, ознайомитися з протоколом. До ознайомлення з протоколом, коли тільки записувалася фабула, наш клієнт підійшов, попросив пройти огляд на стан сп'яніння, йому було відмовлено. Тому ми вважаємо, що є всі підстави для скасування рішення суду першої інстанції і для закриття провадження у справі. Дякую, ваша честь. А за що вас зупинили взагалі? Ви щось порушили?
Ні за що.
Ви порушили право дорожнього руху?
Ні, нічого.
А відносно вас складалися якісь адміністративні матеріали щодо порушення правил дорожнього руху?
Ні, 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 ні.
Протокол, якась постанова?